Добрий день, шановне товариство! 23 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Ось з дружиною ми зробили таке надбання. Придбали тепличку 8 на 4. Сьогодні у нас досить суттєво похолодало. На вулиці була температура плюс 6, зараз плюс 8. А у нас в тепличці, зараз подивимося. А в теплиці у нас температура 11-12 градусів. Десь 4 градуси різниця. Це при тому, що сонця немає, на вулиці вітер і досить прохолодно. Отака у нас тепличка. Монтували ми її власноруч. Це вже посіяли кусочок редиски. До речі, на ґрунті температура плюс 10. Зараз я вам покажу. Якщо сфокусується термометр. О, видно. Ось таке наше придбання, бо до цього користувалися парниками для вирощування розсади. Тепер буде так. Гарного всім дня, міцного здоров'я, до побачення.